Тобі цікаво дізнатися про YubiKey. Чудово! То що це таке і як працює? Коротко кажучи, як ключ від дому захищає ваш дім і все в ньому, так YubiKey захищає ваші акаунти з усім їхнім вмістом. Це ключ безпеки, який гарантує, що тільки ви маєте доступ до своїх акаунтів. Це не слабка SMS чи мобільна автентифікація. YubiKey працює на всіх сучасних операційних системах і мобільних пристроях, підтримується всіма вашими улюбленими додатками. Для прикладу, розгляньмо, як YubiKey працює з вашим акаунтом Google. Після реєстрації YubiKey, включно із запасним ключем, ви зможете легко та безпечно входити звідки завгодно. Вставте, торкніться, готово. Тут відбувається багато магії, але користувацький досвід однаково простий, незалежно від додатку чи сервісу, в який ви входите. Ще краще, для більшості сервісів після входу ваш пристрій залишається надійним, тож вам не потрібно використовувати YubiKey щоразу. І якщо хтось отримає ваші дані та спробує увійти, він не зможе, бо немає вашого фізичного ключа безпеки. Автентифікація YubiKey забезпечує захист від фішингу, зберігаючи ваші дані в безпеці та даруючи спокій. Ми всі іноді губимо речі, тому краще зареєструвати кілька YubiKey, щоб мати запасний ключ, як і для вашого дому. Хочете дізнатися більше? Чудово! Ми тут, щоб допомогти.